Вітаю, запрошую на майстер-клас по виготовленню віночка пам'яті. Схилим до земна древка своїх знамен, матінко земле, скільки в тобі імен, писані кров'ю звитки твоїх дорів, мужність і болем тих, хто в тебе Аж до станку тримаємося в річок рі, перед світанком у ніч в пам'ять про тих, хто тілом від куль притрим, в пам'ять. Червоні маки зацвіли повсюди, от як же їх багато на землі, Печаль і тух заповзає в груди, хоч дні вже у сонечку, теплі. Ці маки про бої нам нагадали І гарячу кров, що люди пролили. За нашу волю тут вони стояли і зовсім мало в світі прожили. Червоні маки всюди зарісніли – о, як же рясно, квіти зацвіли, Щоб ми жили, сміялися, любили, герої наші в небо відійшли.